На Шосткинщині погіршились погодні умови. Сильний дощ зі снігом разом з пониженням температури спричинили ожеледь. Тому комунальні служби почали роботу з розчистки доріг ще з вечора двадцять першого листопада. Негода спричинила аварійні ситуації, говорить начальниця управління з надзвичайних ситуацій Шосткинської міськради Ольга Ткаченко.
Налипання на електродроти. Була частина селища Вороніж без струму. Працювали з вечора підприємства енергетиків. Собіч були проблеми по сві-, проблеми по світлу.
Як наголошує Ольга Ткаченко, така погода для цієї пори року не є аномальною.
З двадцять першого по двадцять четверте нас орієнтує Сумський обласний гідрометеоцентр про погіршення погодних умов. Десь приблизно така температура, але ще додатково із поривами вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду очікується. Налипання снігу, мокрий сніг з дощем. Температура десь така, яка є на сьогодні.
Повідомлення про погіршення погодних умов отримали всі комунальні служби та служби швидкого реагування міста. Наразі вони знаходяться у посиленому режимі роботи, наголосила Ольга Ткаченко.
З вчорашнього вечора вже десь, десь о дев'ятій годині вечора вийшла на дороги техніка дорожня. Працювало з ночі до ранку дев'ять одиниць техніки по центральним магістральним дорогам. Як чистилась, так і посипалась. Для посипки посипочного матеріалу на сьогодні запас є достатній.
Розчищали та посипали дороги у населених пунктах Шосткинської громади.
Я так думаю, що не тільки потрібно приділяти увагу місту, це однозначно, обов'язково і селам, але потрібно залучати, як ми кожен рік і робили, не тільки місцеві сили реагування, а й подрядні організації в селах. Минулий рік показав, що це ефективно, що працювали в селах приватні компанії. Це ефективно і це більш бистріше проходить, якщо з міста в село техніка добирається.
Наразі триває посипка тротуарів протиожеледною сумішшю.
Будемо посилювати цю роботу. Я вважаю, що недостатньо на сьогодні на ранок, тому проводили оперативну нараду з цього приводу. Задачі поставлені, вказано на недоліки, будемо працювати.